двадцять третього жовтня на початку засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради міський голова Олександр Грицаєнко вручив документи та ключі від нового шкільного автобуса директору Войнихівської гімназії Світлані Ружик.
Це взагалі
Даний шкільний транспорт придбано за рахунок співфінансування з двох бюджетів – обласного та місцевого.
Це взагалі новий автобус, який Войнихівська школа буде користуватися і безпечно перевозити дітей із місця проживання до школи, і знову ж із школи в місце проживання. Тому вітаю вас із придбанням. Бажаю вам безпечної їзди. Ключі передаю. Всього вам доброго.
Дивіться, Мирослав Володимирович, бо понравиться, поміняєтесь потім.
Це цікава робота, але дуже відповідальна. Сьогодні Лубенська громада приймає новий шкільний автобус, який придбаний на умовах співфінансування із державного та місцевого бюджету нашої громади. Загалом його вартість становить три мільйони чотириста тисяч. Відтак, мільйон сімсот гривень – це кошти державного бюджету і мільйон сімсот із нашого бюджету Лубенської міської громади.
Автобус ем, має тридцять місць. Необхідний був для того, щоб перевозити дітей. Дуже багато зараз на підвозі діти приїздять з інших сіл, тому щира подяка за такий дарунок школі, емоції. Ми дякуємо.
Державна програма «Шкільний автобус», вона передбачає певні умови для закладів освіти і вимоги для того, щоб отримати новий шкільний автобус для того чи іншого закладу загальної середньої освіти. Так, для опорного закладу, тобто школи, які мають такий статус, вимога контингент учнів не менше, ніж двісті, а для інших закладів, зокрема гімназій, не менше, ніж сто осіб. А також, якщо у цих закладах із початком повномасштабного вторгнення вилучалися транспортні одиниці на потреби Збройних сил України, то це також пріоритет для того, щоб поновити у цих закладах шкільний автобус. Загалом за останні чотири роки це третій автобус, який громада придбала за цією програмою «Шкільний автобус». А загалом парк шкільних автобусів поновився за ці чотири роки на п'ять одиниць. Це автобуси для Засульського ліцею, для Каландицького ліцею і для Войнихівської гімназії, а також були нами прийняті шкільні автобуси від інших позабюджетних програм. І в планах подальших це придбання автобуса із облаштуванням для осіб із особливостями, ось які є в нас такі учні у сільській місцевості, які навчаються і потребують такої послуги освітньої. На жаль, ця програма поки що стосується закладів сільської місцевості. Але я сподіваюся, що невдовзі ми матимемо змогу продумати програму щодо організованого підвезення школярів і у місті.